Водний світ є водний світ.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і сьогодні ми підготували питання до тарологині Яни Пасинкової. Отож, починаємо. Спершу хочеться поговорити про наших союзників, а саме Велику Британію, адже саме там розглядають нині можливість відправки Україні прототипа лазерної зброї. Вона хоч і не розроблена до кінця, проте має гарні показники на випробуваннях і може легко і дешево збивати ворожі цілі. Все ж таки, чи станеться це цьогоріч, чи дійсно у дві тисячі двадцять четвертому році ми матимемо прототип лазерної зброї?
Чи буде у нас до кінця року лазерна зброя? Угу. Да. Тут людина нікуди, знаєте, не рухається, лежить просто мертвим грузом, а тут домовленості зірвані, так що відповідь ні, не буде.
Тим часом в Міненергетики українців просять підготуватися до можливих блекаутів через обстріли росіян по критичній інфраструктурі. Чи будуть найближчим часом відключення світла по всій території України?
Чи буде найближчим часом блекаут такий серйозний? Ну, давайте так, не серйозніше, ніж був колись вже. Ну, тобто українців здивувати чимось дуже-дуже складно.
Тим часом ще одні наші союзники, а саме Сполучені Штати Америки, дозволили Норвегії передати Україні двадцять два винищувачі еф шістнадцять. Ми знаємо, як вони для нас важливі, і знаємо, що ми їх дуже довго вже чекаємо. Все ж таки, чи будуть ці літаки в Україні вже незабаром?
F шістнадцять, таке саме питання, як і про лазерну зброю, до кінця року в Україні. F шістнадцять в Україні. Ну, давайте так, обіцяного скільки ж до три роки, да, вже третій рік війни. Ну, от на третій рік війни дочекаємося з вами. Це перше, друге, третій рік війни. Третій рік війни, всі підуть, всі розійдуться і буде мир. Тьфу-тьфу-тьфу, Боже, нехай так і буде.
На жаль, наш ворог не перестає гатити по Харкову та Харківській області. Як ми знаємо, нині триває часткова евакуація на Харківщині. Проте хочу запитати за долю міста, чи буде повна евакуація Харкова.
Чи буде повна евакуація Харкова?
Будуть ще три хвилі евакуації або від'їзду людей. До восьмого-дев'ятого місяця Харків буде страждати. Харків'яни, тримайтеся.
Ну і не так давно в мережі з'явилися деталі мирного плану пана Ердогана. Він передбачає замороження лінії фронту на цій стадії, яку ми маємо зараз, і навіть референдум на окупованих територіях. Його нібито обговорюють в Росії та Україні вже зараз. Проте, чи дійсно такий план розглядається, чи все ж таки це вороже ІПСО?
План Ердогана з приводу, як він бачить, заморозки і якогось референдуму на окупованих територіях. Щось діду наснився херовий сон. Ну, він так бачить, ну що зробити. Що це за план? Це повна дурня. Дякую дуже. Я обожнюю, коли карти відповідають саме так влучно.
І наостанок про злободенне, адже є інформація, що на створення закону про демобілізацію піде аж вісім місяців. Тому питання цілком логічне, чи буде написано і, головне, прийнято закон про демобілізацію у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ні, коли їм треба прийняти закон про те, що в них помічники, про те, що, про те, що в них недоторканність, то це приймається за двадцять чотири години, розумієте? А як закон про демобілізацію, це потрібно вісім місяців. Дитину виносити потрібно вісім-дев'ять місяців. Вони закон так приймають, дегенерати. Чи буде прийнято закон про демобілізацію в двадцять четвертому році? Ну, давайте так, якщо до осені не буде прийнято закон про демобілізацію, то е, ну, їх чекає, їх, я маю на увазі наша влада, їх чекає дуже несолодкі часи, дуже несолодкі часи. Так що трошки треба поквапитися з цими питаннями.
Ну і дякую, друзі, що дивилися. Чекаємо від вас вподобайок, коментарів під випуском. Також, звісно, що підписуйтесь на наші канали та на наші соцмережі, якщо досі цього не зробили, і тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски з нашими експертами. А також бережіть себе та донатьте на зе ес у.